Друзі, всім привіт! В нас дуже класно йде відео по вправам для початківців, і мені хотілося б приділити уваги для вправ. У мене три таких папірця, на яких будиночок намальований, отака лінія з зігзугом і отакий. І я би хотіла на це подивитися. Папір в мене М'юз наш, 300 грамів на метр квадратний. Росу я взяла, звичайно, і пензлики були в наборі, мені ними легше користуватися, бо вони коротенькі. І Рафаель студія синтетичний і справжній шерстяний, хотіла сказати. Ну, ви зрозуміли, з натурального чи білки, чи щось таке. Так, і поїхали. На початку ви повинні вміти користатися пензликами, проводити лінію тоненьку. Тобто вам бажано будь-якою фарбою, я беру помаранч, вміти проводити лінію по аркушу паперу. Це може бути тоненька лінія, це може бути лінія починатися тоненькою і закінчуватися товстою, або ж навпаки, починатися товстою і закінчуватися тоненько. Або ж лінія, яка у вас буде товстенька, тоненька, знову товстенька, скруглені лінії, тобто які ви ведете від себе, також можете їх, наприклад, більше, або до себе. Да? Це вправо, а це, наприклад, вліво. Да. І дивимось, бачите, в мене то так, то так. Що тут цікавого? Якщо в нас папір, чому я взяла два пензлика? Трошки перескакую з думки на думку, але зараз я наче спіймала, доведу. Що тут цікавого? Різні, синтетика більш жорстка, справжні, натуральні пензлі, вони м'які, вони беруть багато вологи. І точно так же тоненьку лінію, бачите, по-іншому прям волога тече, від тоненької до товстої. Бачите, інший перехід від товстої до тоненької. Оце ми спробуємо.
І кружечок. Що тут прикольного? Як ви бачите, оця натуральний пензлик, він залишає ще в кінці от водичку. І мені здається, а ні, швидко висихає. Тобто можна ще більше водички додавати потім. Ну, це все, що по натуральному пензлю, він те, що я бачу. Обов'язково вчитися проводити тоненькі лінії, щоб ви не були обмежені кількістю пензликів. Тобто, так, важливо мати і тоненький пензлик, і товстенький, але ну, ви кудись їдете, да? Дуже важливо, щоб у вас були, наприклад, навіть з собою. Ви не можете взяти багато пензлів чи набір. Ви повинні одним пензликом, який, наприклад, оце в мене четвірочка написана така, який і товстенький, і тоненький, малювати різні лінії. Тобто це обов'язково, якщо ви початківець. Також малювати в різні сторони. Це достатньо складно, щоб не крутити малюнок, да, а щоб і в одну, і в іншу сторону ви могли намалювати лінію. Всі ці вправи ви можете зробити, коли у вас малюнок, наприклад, вологий. Зараз я спробую вологим намалювати отут. От в мене вологе повітря. Знову я беру помаранч. І коли ви ведете тоненькою лінією, бачите, і наприкінці в нас такий виходить, як корона ставиться. Є. Тобто ви і товстенька лінія, яка ведеться також. Для чого я зробила оцю хвильку і теж хотіла вам на це звернути увагу. Буває так, що я бачу, дівчата малюють, і вони, наприклад, малюють, і якщо, ну, в мене тут лінія, а буває, наприклад, вушки кролика, да, там кролик, такий зайчик. І вони бояться дійти туди фарбою, і от вони навколо отак от замальовують, а не доходять до неї. Обов'язково важливо брати вправи для початківців якусь таку складну фігуру і навколо неї пензликом замальовувати все гарненько. Бачите, в нас потекло як дуже гарно. Коли ми замальовуємо пензликом це все, да? Синтетичним або ж натуральним, ви берете пензлик отак от трошечки боком Отак, ви бачите цю лінію, але пензликом замальовуєте. І обов'язково, наприклад, потім розтушовуєте цю лінію. Але якщо вам подобається отака штука, вам треба, то не розтушовуєте. Якщо ми не розтушовуємо акварель, просто залишається оця оцей кордон, да, більш яскравим. Але це дуже прикольно. От дивіться, оця дівчинка в мене була, я її малювала оці штуки спочатку отак, да, потім воно підсохло. Я знову брала там цей фіолетовий колір, чи це був індіго більш за все. І знову, от поки воно підсохло, малювала от таку лінію. І в мене виходив цікавий перехід. Це наче було, ну це вже, да, лесировка або лесування. І отак ми замальовуємо. Бачите, одразу, чим класно, коли ми нарощуємо оцей от темний колір, в нас виходить оце, наче оце внизу, а це наче наверху. Тобто за рахунок різних кольорів в нас виходить така класна штука. Це ми з вами розібрали, як замальовувати. Я ще будиночок думала показати, але, напевно, зупинюся. Ну, тут нічого такого. Тобто починаємо малювати з найпростішого. От, наприклад, у вас будинок є якийсь. Ви, коли вчитеся малювати, намалювали собі, теж така собі вправа для вас. І вам бажано оці всі фігури, щоб вам було цікаво, залити тим кольором, який ви хочете. Наприклад, в нас ніч. От ми заливаємо пензликом тоненьким, я проходжуся біля будиночку, я бачу. Тут я розмиваю, наприклад. Тут знову проходжуся. Тут я розмиваю. І знову. Є. Бачите? От просто вчіться, якщо вам подобається до країв, бо мені останнім часом от подобається, наче отаке воно з простору взяте і нічого, ну, не розширене. Потім воно може підсохнути, ви можете знову додати темряви. Да? І взяти, наприклад, будиночок у нас буде жовтим, а дах буде червоним чи помаранчевим. Я беру жовту фарбу, обережно.
Що мені подобається? Мені подобається, коли фарба контактує, от акварельна, навіть, бачите, трошки іде синя в мене заходить на жовтий, мені це окей. О, тут взагалі вона пішла. Мені подобається. От такий якийсь ефект саме акварелі, бачите, воно темне. Я можу додати трішки коричневого під дах, бо в нас, наприклад, світло зверху з ліхтарів, ліхтарі вище будинку, і десь там, наприклад, отак от. Да. Далі, оце світло я можу, якщо це сніг, додати сюди, наче від домика світить, і дах зробити таким червоним. Тобто, для чого я це кажу? Ваша акварельна вправа вміти заливати прості якісь штуки геометричні різними кольорами. Це для новачків. І поки воно висихає, ви можете сюди додати якийсь більш темніший колір, наприклад. Поки воно таке вологе, поки воно дає розтікатися. Хочеться ще додати яскравості у віконця. Ми додаємо. От. Ну, от і все. Це для початківців. Якщо ви хочете більш, подивіться, цікаво вам такі вправи робити, не цікаво, але це от те, що найголовніше. Одним пензликом тоненькі, товстенькі лінії і кружечки, потім вміти прості обмальовувати контури і вже якийсь контур собі намалювати і подивитися, як це складається. Все, гарного дня, малюйте з задоволенням.